Добрий день, шановні студенти. Мене звати Станіслав Володимирович Пашко, я викладач кафедри філології та соціально-гуманітарних дисциплін Полтавського інституту економіки і права. Дисципліна, яку я хочу вам представити, це практичний курс другої іноземної мови. В нашому навчальному закладі другою іноземною мовою вважається німецька мова, першою – англійська. Метою даного курсу є засвоєння та розвиток навичок з німецької мови. Починається вивчення німецької мови з самого початку, з початкового рівня А два, враховуючи певні особливості, які можуть бути і на рівні А один, але все ж таки можна починати з рівня А два, але з певними, можливо, полегшеннями. Потім до кінця курсу, цей курс триває протягом чотирьох років, якщо ви оберете дисципліну, якщо ви лише будете навчати, здобувати ступінь бакалавра, або протягом п'яти з половиною років, якщо ви будете здобувати ступінь магістра. І таким чином ви маєте можливість вивчати німецьку мову з самого початку і дійти до рівня Б два. На даній дисципліні ви зможете закріпити ваші знання з німецької мови, якщо ви вивчали до, до, до вивчення цієї дисципліни, а також розвинути свій рівень, практичні, практичні, практичні навички з німецької мови. Є дуже важливим комплексне вивчення німецької мови, що включає в себе розуміння і вивчення лексики, читання, постановка правильної вимови, аудіювання, спілкування на теми, на різні теми соці... соціально-політичні, побутові і теми, що пов'язані з освітою, а також це письмо, виконання письмових робіт, що допоможе вам закріпити письмові навички. Я на своїй дисципліні пропоную вам весь, цей комплексне, це комплексне вивчення, яке включає, яке, як я сказав, включає в себе аудіювання, вивчення лексики і практичне використання цієї лексики на практиці, в, на, в читанні, в письмі, а також у усному спілкуванні.
Я заохочую вас вивчати зі мною дану дисципліну. Я, е, я намагаюся знайти індивідуальний підхід до кожного студента, враховуючи його, особ... його особливості, його таланти. Також допомагаю розвити ваші навички для гарного, для гарного закріплення знань.